Вітаю, друзі! Сьогодні в нас 3 липня 2024 року, і хотілося б поговорити про одну важливу подію, якій, як на мою думку, в українських засобах масової інформації не приділяється достатньо уваги. Я веду мову про засідання глав держав, Ради глав держав, засідання Ради глав держав членів Шанхайської організації співробітництва, яка була створена в 2001 році у місті Шанхай в Китайській Народній Республіці. Спочатку це були лише середньоазійські країни, Китайська Народна Республіка та Російська Федерація. А зараз до цієї організації входять 9 держав. Це Індія, Пакистан, Китайська Народна Республіка, Російська Федерація, Киргизстан, Казахстан, Таджикістан, Узбекистан і Іран. І кілька країн, а саме Монголія, Афганістан та Білорусь, є спостерігачами в цій організації. І Білорусь готується стати повноцінним членом цієї організації. Відповідно, вона стане 10-м членом цієї організації співробітництва. Основною метою при створенні цієї організації це були безпекові питання в Середній Азії. Ці країни мають дуже великий потенціал демографічний, економічний, і, відповідно, ця організація розглядалася як своєрідна противага НАТО. Тому що, крім того, ця організація передбачає співробітництво в інших сферах, в економічних, культурних, міжурядових, банківських тощо, тощо. На цей саміт, який відбудеться 3-4 липня 2024 року у місті Астані у Казахстані, ще 2 липня з державним візитом прибув голова КНР Сі Цзіньпін, і його дуже, скажімо так, помпезно, з повагою зустріли у Казахстані. Поступово зараз починають з'їжджатися інші лідери країн до Казахстану. Відомо, що вже прилетів Путін до Казахстану, буде там також Ердоган, президент Туреччини, буде також президент Монголії, яка є спостерігачем у цій організації. Буде також генсек ООН Гутереш, буде також Лукашенко, і, відповідно, сьогодні там відбуватимуться зустрічі. Буде зустріч між Путіним і Сі Цзіньпіном, також Путін зустрінеться з Ердоганом. Я думаю, що з Сі Цзіньпіном Путін буде розмовляти також і про наслідки своїх візитів до КНДР та В'єтнаму, які фактично стали своєрідним протиставленням співробітництва між Російською Федерацією та КНР. І, відповідно, подивимося, про що будуть домовлятися і який підсумковий документ буде прийнято за результатами Ради глав держав, тому що там не лише лідери країн приїхали, приїхали також члени їхніх урядів. І ще обов'язково окремо поговоримо про результати цього саміту, тому що по-любому, в будь-якому випадку, на ньому говоритимуть і про Україну, і про ті інші глобальні виклики, які стоять перед різними країнами. Я дам посилання на сайт самої організації, там є російськомовна версія і китайськомовна версія, і відповідно можна буде ознайомитися з тим, які цілі, хоч там, звісно, офіціоз, але в загальному сайт відносно інформативний і можна буде більше дізнатися про цю організацію. Слава Україні!